Дорогі семикласники, тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання многочленів. Почнемо з повторення. Згадаємо, що многочленом називають суму одночленів. Наведемо приклади многочленів. 2а у кубі додати 3b, 18xy додати 5х. Наступний приклад: m у кубі додати 3n у п'ятому степені відняти 8х. Многочлен, який містить два члени, називають двочленом. Наприклад, 5х додати 3y. Многочлен, який містить три члени, називають тричленом. Наприклад, 4х додати 3y відняти 6z. Повторюємо, що називають подібними членами многочлена та як їх зводити. Подібні члени многочлена – це подібні доданки, які мають однакову буквену частину. Наприклад, заданий многочлен 2xy додати 5х, відняти 9xy, додати 3х. В цьому многочлені подібними будуть члени 2xy та мінус 9xy, оскільки вони мають однакову буквену частину. На презентації вони позначені червоним кольором. Ще шукаємо подібні члени, а саме 5х та 3х. На презентації вони позначені синім кольором. Звести подібні члени многочлена означає звести подібні доданки. Зводимо подібні доданки у попередньому прикладі. 2xy мінус 9xy, виконуємо дії над коефіцієнтами, а буквену частину залишаємо тією самою. Одержуємо мінус 7xy. Аналогічно зводимо подібні доданки 5х та 3х. 5х додати 3х, виконуємо дії над коефіцієнтами, а буквену частину залишаємо ту саму. Одержуємо плюс 8х. Звертаю вашу увагу, що подібні члени зручно підкреслювати однаковою кількістю рисочок. Підкреслимо 2xy мінус 9xy – це подібні члени. Далі двома рисочками підкреслюємо 5х та 3х. Ось так буде зручніше. Повторимо правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Для того, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, треба перший крок – прибрати дужки і цей знак. Другий крок – усі знаки перед доданками, що були всередині дужок, записати без змін.
Наприклад, А додати в дужках, Б додати С. Перед дужками бачимо знак плюс, опускаємо дужки і цей знак, а доданки, що були всередині дужок, записуємо без змін. Одержуємо А додати Б додати С. Повторюємо правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба перший крок – прибрати дужки і цей знак. Другий крок – усі знаки перед доданками, що були всередині дужок, змінити на протилежні. Наприклад, А відняти в дужках, Б додати С. Перед дужками бачимо знак мінус. Отже, дужки прибираємо, цей знак також прибираємо, а доданки, що були всередині дужок, записуємо з протилежними знаками. Одержуємо А відняти Б відняти С. Починаємо вивчати нову тему додавання і віднімання многочленів. Щоб знайти суму двох многочленів, треба перше. Записати кожен многочлен у дужках, а між дужками поставити знак плюс. Друге. Розкрити дужки за відомим правилом. Третє. Звести подібні доданки. Одержаний многочлен і буде сумою заданих многочленів. Розглянемо приклад. Необхідно знайти суму многочленів. 7х у квадраті відняти 4х, додати 9 і мінус 3х у квадраті додати 5х, відняти 7. Починаємо виконувати це завдання. Перший крок. Записую в дужках 7х у квадраті відняти 4х, додати 9, перший многочлен записали. Оскільки треба знайти суму многочленів, ставимо знак плюс, відкриваю дужку і в других дужках записую другий многочлен. А саме мінус 3х у квадраті, додати 5х, відняти 7. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками ми не бачимо жодного знака, це означає, що перед дужками вважається знак плюс. Прибираємо дужки, всі доданки записуємо без змін. 7х у квадраті відняти 4х, додати 9. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Дужки прибираємо і всі доданки, що всередині дужок записані, ми пишемо без змін. Мінус 3х квадрат, додати 5х, відняти 7.
Дорівнює. Наступний крок: нам необхідно з вами звести подібні доданки. Починаємо зводити подібні доданки. 7х у квадраті, підкреслюю, і мінус 3х у квадраті – це подібні доданки, оскільки вони мають однакову буквену частину. 7х у квадраті відняти 3х у квадраті буде 4х у квадраті. Далі шукаємо подібні члени. Мінус 4х, підкреслюю двома рисками, додати 5х. Звертаю вашу увагу, що підкреслювати треба разом із знаком. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус 4 додати 5 буде 1. Буквену частину залишаємо ту саму х, але в математиці коефіцієнт 1 не прийнято писати перед змінною, тому ми просто записуємо додати х. Ще подібні члени шукаємо і підкреслюємо хвилястою лінією. 9 мінус 7. 9 мінус 7 буде 2, і ми закінчуємо виконання завдання, дописуємо додати 2. Ми з вами знайшли суму многочленів. Розглянемо, як знайти різницю многочленів. Щоб від одного многочлена відняти другий, треба, перше, записати кожен многочлен у дужках, а перед від'ємником поставити знак мінус. Друге, розкрити дужки за відомим правилом. Третє, звести подібні доданки, одержаний многочлен і буде різницею заданих многочленів. Розглянемо приклад. Знайти різницю многочленів. 7х квадрат, відняти 4х, додати 9 і мінус 3х у квадраті додати 5х, відняти 7. Перший крок. Записую умову, відкриваю дужку 7х у квадраті, відняти 4х, додати 9, закриваємо дужку, ставимо знак мінус, оскільки ми знаходимо різницю многочленів. Відкриваю дужку, записую другий многочлен. Мінус 3х у квадраті, додати 5х, відняти 7. Дорівнює. Перший крок – необхідно розкрити дужки. Розкриваємо дужки за відомими правилами. 7х у квадраті відняти 4х, додати 9. Далі перед дужками стоїть знак мінус, а це означає, що дужки прибираємо, а знаки доданків, що стоять всередині дужок, змінюємо на протилежні. Змінюємо на протилежні, одержуємо плюс 3х у квадраті, відняти 5х, додати 7. Дорівнює. Наступний крок. Шукаємо і підкреслюємо подібні члени. 7х у квадраті та 3х у квадраті підкреслили однією рисочкою, зводимо подібні члени. 7х у квадраті додати 3х у квадраті буде 10х у квадраті. Виконуємо дії над коефіцієнтами, а буквену частину залишаємо тією самою. Ще шукаємо подібні члени, підкреслюємо двома рисочками. Мінус 4х, мінус 5х. Зводимо подібні доданки. Мінус 4х мінус 5х буде мінус 9х. Ще шукаємо подібні члени, а саме 9 підкреслюю хвилястою лінією і 7 підкреслюю хвилястою лінією. 9 додати 7 буде 16, записуємо додати 16, і ми з вами знайшли різницю многочленів. Щоб закріпити вивчену тему, будемо виконувати завдання з підручника. Розглянемо номер 308, перше та друге завдання. Наше з вами завдання – спростити вираз. Починаємо з умови. Записуємо умову. Перше завдання – записую умову в дужках 5а у четвертому степені додати 3а у квадраті b, відняти b у третьому степені, закрили дужку, відняти, відкриваємо дужку, 3а у четвертому степені, відняти 4а у другому степені b, відняти b у квадраті. Закриваємо дужку, дорівнює. Щоб спростити вираз, ми повинні спочатку розкрити дужки. Розкриваємо дужки за відомим правилом. 5а у четвертому степені додати 3а у другому степені b, відняти b в третьому степені. Далі перед дужками ми бачимо знак мінус. Це означає, що дужки будемо прибирати, а знаки доданків, що стоять всередині дужок, будемо змінювати на протилежні. Змінюємо знаки на протилежні. Мінус 3а у четвертому степені, плюс 4а у другому степені b, додати b у квадраті. Дорівнює. Наступний крок – шукаємо і зводимо подібні члени.
Підкреслюю однією рисочкою 5а в четвертому степені мінус 3а у четвертому степені. Виконуємо дії над коефіцієнтами, буквену частину залишаємо тією самою. Одержуємо 2а у четвертому степені. Далі шукаю і підкреслюю подібні члени. Двома рисочками вже 3а у квадраті b, 4а у квадраті b. Зводимо подібні доданки, одержуємо додати 7а у квадраті b. Уважно подивилися, більше подібних доданків ми не знайшли і дописуємо мінус b у третьому степені додати b у квадраті. Ми спростили вираз, виконавши перше завдання. Рухаємося далі і будемо виконувати з вами друге завдання. Зараз я інший колір включу, щоб було нам наглядніше. Отже, починаємо з умови. Друге завдання. Відкриваємо дужку. 12xy відняти 10х у квадраті додати 9y у квадраті, закриваємо дужку, відняти, відкривається дужка, мінус 14х у квадраті, додати 9xy, відняти 14y у квадраті. Закриваємо дужку. Дорівнює. Перший крок – необхідно розкрити дужки за тими правилами, які ми вже з вами повторили. Розкриваю дужки. 12xy відняти 10х у квадраті, додати 9y у квадраті. Далі перед дужками ми бачимо знак мінус. Це означає, що дужки треба прибрати, а знаки доданків, які стоять всередині дужок, змінити на протилежні. Одержуємо додати 14х у квадраті, відняти 9xy, додати 14y у квадраті. Дужки розкрили і наступний крок шукаю подібні члени і підкреслюю однаковою кількістю рисочок. Починаємо 12xy мінус 9xy. Це подібні члени, зводимо їх. 12xy відняти 9xy буде 3xy.
Далі, мінус 10х у квадраті, двома рисочками підкреслюю, і 14х у квадраті. Мінус 10х у квадраті додати 14х у квадраті буде плюс 4х у квадраті. Далі 9y у квадраті, я підкреслюю хвилястою лінією, і 14y у квадраті. Це подібні члени, оскільки вони мають однакову буквену частину. Зводимо подібні доданки. 9y у квадраті додати 14y у квадраті, одержуємо додати 23y у квадраті. Отже, ми з вами виконали номер 308 і спростили задані вирази. Рухаємося далі і з'ясуємо, як застосувати одержані нами знання при розв'язуванні інших завдань, а саме при розв'язуванні рівнянь. Номер 311, перше рівняння будемо розв'язувати. Починаємо з умови. Перший крок ми починаємо з умови. Записую. 3х у квадраті відняти, відкриваю дужку, 2х у квадраті відняти 8х, закривається дужка, відняти, відкриваємо дужку, х у квадраті відняти 3, закрили дужку, дорівнює х. Щоб розв'язати це рівняння, перший крок. Треба спростити вираз у лівій частині рівняння, а саме розкрити дужки. Розкриваємо дужки за відомим правилом. Одержую 3х у квадраті, 3х у квадраті. Перед дужками стоїть знак мінус. Ми дужки прибираємо, знаки доданків, що стоять всередині дужок, змінюємо на протилежні. Мінус 2х у квадраті, додати 8х, відняти х у квадраті, додати 3 дорівнює х. Наступний крок. Шукаємо і зводимо подібні доданки. 3х у квадраті, підкреслюю, відняти 2х у квадраті, відняти х у квадраті. Зводимо подібні доданки і бачимо, що в цьому випадку взаємно знищилися. 3х у квадраті відняти 2х у квадраті буде х у квадраті, відняти х у квадраті, знищуються ці подібні члени. Залишається 8х додати 3 дорівнює х. Згадаємо правила, як розв'язувати рівняння. Змінні ми переносимо в ліву частину рівняння, числа переносимо в праву частину рівняння, і коли переносимо, знаки ми повинні змінити на протилежні. Одержуємо 8х відняти х, змінні в лівій частині, дорівнює числа в праву частину з протилежним знаком переносимо, дорівнює мінус 3. 8х відняти х буде 7х, дорівнює мінус 3. Щоб знайти х, нам необхідно мінус 3 поділити на 7, мінус 3 поділити на 7. Звертаю вашу увагу, що в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, і ми одержимо х дорівнює мінус 3 сьомих. Розв'язали задане рівняння, записуємо відповідь. Мінус 3 сьомих. Рухаємося далі і розглянемо номер 315, перше завдання. Знайти значення виразу, якщо задане значення змінної а дорівнює мінус 3. Звертаю вашу увагу, що в завданнях такого типу ми повинні спочатку спростити заданий вираз, а вже потім підставляти задане значення змінної. Отже, записуємо умову і спрощуємо заданий вираз. 5а у третьому степені мінус 20а у квадраті, це у нас в дужках, відняти, відкриваємо дужку, 4а у кубі відняти 18а у квадраті, спрощуємо заданий вираз. Дорівнює, розкриваємо дужки вже за відомими правилами. 5а у третьому степені відняти 20а у другому степені, відняти 4а у кубі, додати 18а у квадраті. Дорівнює. Шукаю подібні члени і їх будемо зводити. 5а у кубі мінус 4а у кубі підкреслила однією рискою і одержуємо а у кубі. Далі мінус 20а у квадраті плюс 18а у квадраті, підкреслюю двома рисками, зводимо подібні доданки і одержуємо мінус 2а у квадраті.
Ми спростили заданий вираз, а тепер, якщо а дорівнює мінус 3, задано в умові, ми замість а підставляємо число мінус 3. Одержуємо, дорівнює мінус 3 в кубі відняти 2 помножити на мінус 3 у квадраті. Звертаю вашу увагу, що якщо від'ємне число ми підносимо до непарного степеня, то у відповіді буде знак мінус. 3 у кубі буде 27. Мінус 27. Далі відняти 2 помножити, мінус 3 у квадраті буде 9, дорівнює. Звертаю вашу увагу на порядок виконання дій. Спочатку дія піднесення до степеня, потім дія множення, а вже потім дія віднімання. Отже, нам залишилось виконати дію множення. Мінус 27 відняти 18 і одержуємо відповідь мінус 45. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясували, як знайти суму і різницю многочленів. Для того, щоб закріпити опрацьовану тему, будь ласка, запишіть домашнє завдання, пункт 9 нашого підручника, номер 309, номер 312, 316, перше завдання, для того, щоб закріпити нашу тему. Дякую за увагу.